Всім привіт, народ! Зараз будемо з вами продовжувати грати в гру Mini Motorways. Давайте поки що з вами поспілкуємось, адже початок тут не завжди такий цікавий, він зазвичай затягнутий трошки. Я трішки пограв без вас, щоб е, якби зрозуміти, що до чого. Е, ось Токіо у мене вийшло чотириста дев'яносто п'ять, потім Дар-ес-Салам шістсот дев'яносто шість. І відкрилися нові якісь е, прикольні штуки, то давайте, наприклад, до речі, це символічно, що Москва така червона, кровава. Е, давайте не про те. Давайте спробуємо в Мунічі якомусь зіграти. І поки перші ось ці підприємства, одразу міст, ви знущаєтесь наді мною. Е, тобто мені розповідали, що робити окремі дороги для автомобілів, але для мене трошки незрозуміло, який м, спосіб вибору шляху використовується в цій грі. Тобто, чи це найоптимальніший шлях, чи це найшвидший шлях. Ой, дивлюся я на цю річку посередині карти і трошки плакати хочеться, адже це буде проблема з мостами або використання моторвеїв, щось одне, але точно. Так. І знову мені мости хоч дали, мені одразу два мости дали. Ем, ні, на таке витрачати міст поки що ми не в змозі. Тому хай він ось так буде, і тут дві клітинки я можу забрати. Хоча ні, не подобається. Воно так кльово, так, можна економити, але виглядає воно не дуже. Тому ми зробимо ось так. Все, знову третя швидкість, в принципі, все нормально. <clears throat> Так. Звичайно, нам знадобиться кільцевий рух. Зараз трішки райони, регіони вималюються, і тоді буде видніше. Я спробую досягти цього разу е, тисячі перевезень, але я не впевнений, що це вийде. Ні, не так треба, ось так. Це вважається одним перехрестям, цікаво, якщо я тут... Е, а давайте одразу цим і займемось. Тобто, мені здається, виїзд з... Ага, це міст починається, тому ні. Треба ставити його ось так, щоб ми потім могли звичайну дорогу прокласти сюди. Е, так, так.
Так. Все, начебто виглядає, звичайно, не дуже, але вони повикористовували, все, повикористовували ті свої дороги. А, начебто нормально. Поки що все нормально, все за планом, третю швидкість ставимо. І чекаємо, коли у нас з'являться нові підприємства. Ну, я просто відчуваю, що ця річка Ісар дасть мені такої прочуханки, що це капець. Це буде просто нереально. До речі, давно вас не просив про лайк, підписочку та коментар. Був би вам дуже вдячний, це дуже підтримує мене. Давайте оберемо з вами е, два світлофори. Як я вже зрозумів, ця штука класна. І за допомогою лайку та підписки ви можете, можете коментар навіть теж написати, було б теж непогано. Ви можете висловити свою зацікавленість в грі. І таким чином я бачу, вона вам подобається, я її запишу іще раз. А якщо такого немає, то, в принципі, ну, тут вже не порозмовляєш особ... сильно, якщо ніякої реакції аудиторії немає. Так, чому у нас ніхто не з'являється? Тобто нам потрібно до якоїсь кількості поїздок дочекатись, чи що? Тобто, можливо, сімдесят для них нормально буде. Ні, сімдесят п'ять, сто. Ну, просто такий довгий час, вже нічого не з'являється. Трошки не дивно. Ось, з'явилися. Ну, в принципі, з'явилися взагалі шикарно. Ще б у мене руки прямі були, було б взагалі чудово. Ем, давайте візьмемо коловий рух, де ми його, в принципі, можемо вліпити. Ем, якщо воно сюди поміститься. Ні, тут дім, тут дім, тут дім не поміститься. Ем, та-та-та-там. Так, тут приєднали, в принципі, біле — це окрема екосистема, вони там собі живуть, розважаються, еволюціонують, хай так і продовжують, було б непогано, якби взагалі всі по кольорам <laughs> ось так займалися. Але ні, як то кажуть, давайте зробимо дві екосистеми з двома різними кольорами. Ось так. Тут, в принципі, нічого складного не буде, вони просто так вийдуть собі, ті поїдуть, все нормально буде. Тут теж поки що досить все добре, але ось цей район мене трішки бентежить, тому що...
Так, тому що тут зараз з'явиться купа нових. Давайте на паузу поставимо взагалі. Нам потрібно якось розібратися з коловим рухом, було б непогано. Я пропоную поставити... Ні, це все видалити, тебе кудись сюди розвернути. Міст теж видалився, но міст я не хотів видаляти. Так, звідси. Та я не з цієї клітинки, я хотів ось з цієї клітинки зробити міст. Угу. Так, потім це вивести сюди. Ось якось так. Ем, це теж сюди. Ось так. Ось так. І... Ну, з'їзд хай так і залишиться. Давайте спробуємо, можливо, це якось допоможе. Е, міст, звичайно, беремо. У нас їх тепер два. І ось тут купа нових е, блакитних домівок. Скажімо так, треба це діло якось вже об'єднувати. Так, просто щоб тут нагромадження не було. Трішки далі захотів спробувати. Так, мене не подобається мені те, що вони зможуть їздити ось сюди, ось ці домівки, їздити ось сюди. А це взагалі нечесно. Можу одразу з усією відповідальністю вам сказати, що це нечесно. Ну тут тільки motorway, якщо е, ближнім часом у нас motorway з'явиться, то ми його обов'язково сюди якби і впустимо. Так. Оце вони, звичайно, дають жару. Ну, без, без автомагістралі, так вона, напевно, на українській називається. Е, автомагістралі тут не обійтись, тому е, просто вмикаємо третю швидкість, начебто з усім розібрались. Давайте тут просто поестетичніше зробимо. Навіть отак. Ось так. О, тут я можу щось естетичніше зробити. Так. Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Ну, так, мені здається, краще буде. Опа! А це вже цікаво. Тобто ми можемо тут магістраль піде сюди, щоб рожеві в місті взагалі не катались.
І окремий шлях сюди. Побачимо, звичайно, що там за друге підприємство таке з'явиться цікаве. І магістралі мені не дають. Ем, дають світлофори, мости, але тільки не магістралі. Давайте візьмемо нове місто. У нас два світлофори є, якби один, до речі, можна одразу сюди поставити. Нові домівки з'являються, люди розвиваються, ростуть. Жах просто. Ну, хоча, з іншої сторони, дуже класно, що вони в одному місці там знаходяться, але я б іще зробив, знаєте як? Ось тут об'єднав. У мене мостів, в принципі, багато, і ця дорога не така, щоб аж завантажена. І хай вони їдуть не по центральній кільцевій розв'язці, яка у нас тут знаходиться, а по іншим. Так. Тебе просто ось так під'єднаємо. В принципі, чому би ні. Ось сюди. Блакитні, блакитні. Ну, блакитні вони там розберуться, я думаю, тут для них є ось це підприємство, тут ось це. Хоча вони, в принципі, тільки вдома і сидять. Ось ці будиночки, вони щось сильно справляються. Так, а, Motorway, нарешті. Це те, що нам потрібно було. Це те, без чого ми не могли. Тим паче, що тут з'являється у нас новий рожевий, а, рожеве підприємство. Зараз motorway цей буде як ніколи задіяний, мені здається. І ця, по цій дорозі, сподіваюсь, ніхто їздити взагалі не буде з рожевих. Ем, так. Що тут? Можливо, їм там якийсь світлофор вліпити. Щоб вони нормально просто заїжджали на нього, або, навіть, знаєте, його ось сюди кинути. М-м, типу, кому потрібно до цього підприємства, вони спокійно собі повертають. А кому до цього, вони проїжджають трішки далі і звертають. Чому вони почали їздити? А, тому що, я зрозумів, той вже був зламаний motorway, він не рахувався, а цей ще не добудований. Типу, він побудувався після того, як е, ті завершили на ньому поїздки загалом. Е, коротше, поки що у нас все нормально досить. Я думав, що буде страшніше. Давайте візьмемо круговий рух. Ось це теж страшно, але не дуже сильно, тому що е, біле підприємство є поруч. Угу.
Тобто, тут у нас прямо рожеве містечко, мені це дуже-дуже подобається. Я зараз взагалі накаркаю, я знаю про це. Ну, тобто, знаєте, коли говориш там дуже-дуже добре, воно бац і перестає бути добрим. Е, але, ну, як це не відзначити? Ось всі рожеві, що є, вони тут. Ну, це дуже кльово. Е, тут у нас, в принципі, по руху все добре, хоча ось нашу кругову я б додав і сюди. Хоча не знаю, ну, тобто зараз там підприємство прокачається, туди буде треба дуже багато всього. А якщо там зараз якесь умовне... Ем... Так, стоп, давайте на паузу і будемо тут зараз майструвати. Ось так. Ні-ні-ні. А, молодий, ти сюди тоді поїдеш. Ось так. І ви одним а, суцільним потоком будете їхати ось сюди. І потім, кому треба, поїде сюди. Кому треба, поїде сюди. І все, в принципі. Червоні з цим шляхом якби не їздять. Тут з'явився сірий. Сірий — це печаль, сірий — це біда. Ну, сам як колір, напевно. І моторвею нам не дали. Давайте беремо світлофори. Потрібно тут з цими світлофорами розібратись. Тут зрозуміло, тут міст можна використати для ось цих потреб. Ні, навіть не сюди, сюди йому взагалі не треба. Тихо. Мої е, руки, що трясуться, дають про себе знати. Ну, приєднуйся. Все чудово. Тобто, е, моторвей було б непогано сюди забабахати. Але, але, але... Що ж робити? Тобто, ну, блакитні тут теж якби зайві. Ну, по факту. Але начебто система поки що справляється. Давайте вмикаємо швидкість, дивимося, що як працює. Добре, що хоч тут знову з'явилось. І перший у нас рожевий будиночок не там, де нам хотілося б. Але він, в принципі, на моторвеї поїде, я думаю, так. Ось його маршрут, якщо там... Так, він нам користується моторвеєм, тим паче вони ним швидше ще й їдуть. І, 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 і. І тут, звичайно, ми використаємо наш останній міст.
Білий, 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 білий. Е, біле підприємство. Прикольно. Все. Е, до речі, хотів би з вами обговорити такий момент, що в грі є тижневі челенджі. Тобто, там, наприклад, є челендж, в якому не можна руйнувати дерева, ламати. Типу екоактивістів. Ем, є челендж, в якому там ще якісь приколи. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи мостів немає, чи щось таке, чи більше машин. Ну, ось прикольні якісь такі умови, які додають тобі азарту і тому подібне. Якщо вам цікаво, могли б записати також і це. І рожеве з'являється досить непогано в плані того, ну, в плані того, що якщо мені вистачить, блін, дороги, а дороги мені не вистачає. Давайте економити. Ось тут по шматочку. Зараз це буде виглядати дуже некрасиво. Але що поробиш? Життя таке. А, стоп, вони зможуть переїхати? Я не розумію, це окремі дороги чи ні? Серйозно, воно не може переїхати. А, ні, все-таки може. Хтось уже зайняв цю дорогу. Так, можуть вони все. Чудово. Фух, моторвей ми зробили. Доріг досить мало. Ем... Треба економити, треба щось зайве прибирати. Ось так, я думаю, краще буде. Тут у нас купа білих <laughs> будиночків вже е, зроблено. Ну, тобто, з'явилось. Тихо. Ось так. Е, нам потрібно цим моторвеєм відправляти їх кудись. Кудись от сюди, напевно. Тут менше буде навантаження. Да, у нас є багато навантаження. Ну, рожеві, але рожеві там, в принципі, справляються. Сірі, ну, ці три сірі будиночки задовольняють потреби того виробництва. Тому нам потрібен якийсь моторвейчик. Прям міні-моторвейчик. Міні-магістраль.
Ось так якось. І тут ось так. Я сподіваюся, це трішечки допоможе. А, так, сірий, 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 ти не туди їдеш, ти сюди їдеш. А щось з'явилося ще, начебто я бачив, що щось блимало. У нас вже починаються таймери з'являтися, це просто печаль. Купа купська всього з'являється, взагалі не зрозуміло, що робити. Ем... Ну все, це я сьогодні, напевно, та я взагалі ніколи, напевно, до тисячі не дойду. Е, тому що, пояснюю, це міст... А, у мене доріг немає. У мене немає доріг. Ну тут можна повернути. Е, тут ось цю красу, типу, можна прибрати. Навіть ось так її можна зробити. Ем... Моста немає. Типу, я цей дім... Ну ніяк я його не використаю. Без моста. Йому окремий міст треба будувати. Тут ось так можна зробити трішки. Ну, дороги зекономити. Ну, це таке. Що далі? Зараз, сподіваюсь, вони почнуть їздити ось цим шляхом. Тут, сподіваюсь, досить багато точок не буде, і вони зможуть проїхати. Ну, тут вже залишається лише е, спробувати. Не спробуєш, не дізнаєшся. Е, знаєте, ось таку штуку. Але воно набирається досить швидко саме по собі. Ну, типу, домівок білих тут багато. Можливо, блін, дороги не вистачає. Е, треба знову десь економити, десь, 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 де економити, якщо вже всюди зекономили. Ні, давайте звідси. Та ну, дай мені дороги. Фу-фу-фу-фу-фу. Тобто, поки вона не зникне, вона мені не зарахується. І то не важливо, що я хочу такий самий шлях промалювати, але альтернативний. М-м- Треба ще щось так само <laughs> зекономити. Ем, так, так, так. Економія з Virm. М-м- Просто якби, ну, не хочеться ж. Так. Я впевнений, що я щас... Серйозно. Воно знову... Давайте тут додамо.
Коротше, я не знаю, не впевнений. Ось дивіться, ну сюди їде багато машин. Воно просто набирається набагато швидше, ніж вони можуть це забрати. Ну, типу, ось машина приїхала, ще приїжджають, вони забирають, стараються. Типу, чому це не працює? У нього лише дві крапочки, але воно вже зайняте. Ну це просто капець. Я хоча б тисячі досяг. тисяча тринадцять, все, для мене це вже моя <laughs> особиста перемога. Е, я дуже цьому радий. Давайте ця серія буде коротенькою. Дякую вам всім за увагу. Не забувайте писати свої коментарі, а, а також підтримувати канал лайком та підпискою. Е, буду вам за це дуже вдячний. Давайте подивимося, що там у нас а, в, м, відкрилось Цюріх. У нас відкрився. Я не знаю, до речі, напишіть, що, що це за місто Муніч, якщо я правильно прочитав взагалі. Дар-ес-Салам. І ось це місто, я не можу його прочитати. Ну це не Берлін, а... не знаю. Що тут відкрилось? Типу, ну, компліт тисячу подорожей потрібно зробити, щоб відкрити. А, чути, я не на те місце дивлюсь. Ось тут. Челендж. Що тут використовується? Можна почитати. Ага, тобто без мо-, ну, магістрали, але з великою кількістю доріг, я зрозумів. І розум в чомусь там. Геп. Я не знаю, що таке геп. Безлімітні мости, але половинна кількість доріг. Якщо вас це зацікавило, давайте я вам одразу покажу і тижневий е, там челендж. Ми починаємо з дев'яти магістралями. Тільки один вибір в апгрейдах, і також ми більше дерев, але ми не можемо їх руйнувати. Це перший челендж. І в Дубаях, це, до речі, Муніч, в якому ми грали. А в Дубаї тут тільки один вибір і немає е, ось цих світлофорів. Але то, ну, в принципі, таке, я начебто ними не дуже користуюсь. Можливо, це моя помилка і є. Е, що ж, всім дякую за увагу. Лайк, підписочку, коментар не забувайте. А також віримо в З С У і чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.